Семирічний Сергій Завадський з Івано-Франківська – один із наймолодших учасників турніру з кікбоксингу. Хлопець каже, хоч у таких змаганнях бере участь вперше, не хвилюється, адже до поєдинку підготувався.
Віджимався, качався, прес качав. Я не переживаю, я хочу перемогти.
Розпочали турнір зі змагань наймолодших. Кожен поєдинок складається із двох раундів, тривалістю по дві хвилини. Олександр Чолак переміг суперника у попередньому поєдинку. Каже, кікбоксингом займається рік.
В дитинстві я коли от, е, мені тато купив грушу, я захотів просто чуть-чуть, ну, потренуватися, і мені то дуже понравилось, і, ми е, і я з татом договорився, що ми запишемось на зал. Я вже брав е, шість змагань, считаю цього.
Артем Середа попередньому поєдинку програв. Хлопець розповідає, це стане стимулом краще підготуватися до наступних змагань.
Важко було, я трошки ну, не розумів, як бити, перегорів чуть-чуть. Ми підготовувалися місяць, кожен місяць, е, всі робочі дні ми тренувались, бігали та відпрацьовували техніку.
Також позмагатися у турнірі приїхали двадцять учасників з Молдови.
Надеемся э, сделать красивые бои, взять.
Сподіваємося зробити достойні поєдинки, набратися досвіду. У нас у листопаді буде чемпіонат світу. Ми хочемо з цих учасників, які сьогодні переможуть, сформувати команду для чемпіонату. Сюди приїхали не новенькі, а спортсмени, які виступали на національних чемпіонатах. Сподіваємося на хороший результат.
У всеукраїнському турнірі з кікбоксингу беруть участь діти та дорослі у вікових категоріях від семи до сорока років, розповідає співорганізатор та президент Івано-Франківської обласної федерації кікбоксингу Іван Козловський.
Спортсмени будуть змагатися в чотирьох розділах: Full, Light, Low Kick Light і Light. Є е, новачки і є досвідчені е, спортсмени. Ми їх якби розділяємо на різні групи, на сильнішу і на слабшу. Тобто досвідчених між собою змагаються, а новачки між собою.
За словами Івана Козловського, зі ста двадцяти учасників турніру найбільше спортсменів з Прикарпаття. Переможців визначать четвертого липня. Ілона Захарук, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.